Всім привіт! Вітаю всіх на моїй смачненькій кухні! Сьогодні хочу вам запропонувати класний рецепт печених солодких булочок з маком. І так, приступаємо. Беремо глибоку мищенку, наливаємо двісті п'ятдесят грам теплого молока. Ось так. Тепер сюди додаємо пів чайної ложечки солі. Добре. І також додаємо двадцять грам сухих дріжджів. Хочу наголосити на тому, якщо хтось не має сухих, а має свіжі дріжджі, то може додати свіжі дріжджі. Теж можна так робити. Їх потрібно буде додати тоді п'ятдесят грам. Окей. Добре. Додаємо наші дріжджі і так злегка так перемішуємо. Окей. І так, щоб їх е, підкормити трошки, додаємо дві-три столових ложки цукру. Обов'язково цукру треба додати. І розмішуємо до тих пір, щоб ми вже не чули крупинки цукру під ложкою чи під пальцями, хто рукою розміш-, розчиняє. Добре. Розчинили наші дріжджики з цукром і додаємо декілька ложок, ну, три-чотири ложки е, муки. Це для того, щоб ми могли розчинити нашу опару. Окей, я пересію відразу сюди безпосередньо в опару муку. Хтось хоче, може собі пересіяти заздалегідь всю муку і потім поступово додавати. Я роблю так. Ви вже дивіться, як привикли ви. Добре, в нас має вийти, знаєте, така е, консистенція тіста, як густа-густа сметана. Ось, бачите, дивіться. Ось таке воно у вас має вийти. Якщо воно у вас отакої зараз, як в мене, е, такої консистенції, значить все, готово є. Добре. Ми наші дріжджики, наше це тісто, ви так ретельно вимішуйте, щоб не було ніяких грудочок, старайтеся. Добре. Коли ми це замісили, ну так розчинили, накриваємо рушничком і відкладаємо десь в тепле місце на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Добре, накрили. Відставляємо десь в тепле місце, обов'язково. Поки наші дріжджики будуть е, бродити там, як то кажуть, працювати, за той час беремо глибоку мищенку, я беру від міксера, важливо, щоб були глибокі стіночки високі. Сюди вибиваємо два яйця.
Дивіться, якщо в когось є дуже маленькі, можна три вибити. Я вибиваю два, в мене середні. Окей. Ми е, маємо взбити їх з двісті, двісті грам цукру сюди маєте, але так як ми вже дві-три столових ложки забирали на наші дріжджі, на опару, тому там вже десь сто дев'яносто — сто вісімдесят п'ять грам. Окей. Взбиваємо, е, так, як, маємо добре їх вспінити, скажімо так. Коли ми їх вспінимо, тоді вже потрошку будемо додавати цукор. Я вам зараз покажу, дивіться. Ось, бачите, подивіться, ми їх добре просто вспінили. Тепер поступово будемо додавати наш цукор, тільки не сильно. Ну, не висипайте зразу весь. І ще забула вам сказати, сюди також можна додати щіпку солі, хто хоче, по бажанню вже. Ось так. Вмішуємо весь наш цукор, яйця збиваємо так, до тих пір, поки ми не будемо вже чути, що там десь цукор під низом гуляє у нас. Таку густу піну. Коли ми вже так взбили, подивіться, бачите, ми додаємо наше масло, сто грам топленого масла, але вже холодного, охолодженого. Окей, вливаємо потрошку, не виключаючи міксер, на самій меншій швидкості, яка у вас тільки може там бути. Вливаємо масло потроху, десь по півтора, по дві чайних ложки, можна навіть менше, там вже дивіться на око собі. Тобто, але не все зразу. Розділіть собі так на декілька разів і полегеньку так ми його вмішуємо в наші яйця. Чому так легенько? Тому що, щоб ми зараз нашу таку е, текстуру яєць, знаєте, воно так гарно нам все вспінилося, щоб ми, воно у нас не осіло. Потрошечку. Окей, все. Ми все вмішали. Вже, бачите, такий густий крем у нас вийшов. Добре. Так як в нас вже це все готово, зараз будемо брати нашу опару. Бачите, дивіться, як гарно взбилось. Беремо нашу опару, зараз дивимося, чи вона підійшла. Дивіться, бачите, яке гарне. Окей. Вау, дивіться, яка шапочка вийшла. Видите? Скільки бульбашок багато, бачите? Дивіться. Якщо у вас так вийшло, значить у вас хороші дріжджі. <laughs> Добре. Додаємо наші всі взбиті яйця прямо сюди в опару нашу. Да, бачите, воно як крем вийшло у нас. Добре. Ми все пересипаємо. І гарно вимішуємо, стараємося в одну сторону, не сильно не калапуцькайте, а так, знаєте, потрошечку, потрошечку вимішуйте, вмішуючи нашу цю всю взбиту масу до нашої опари, так, потрошечку, не, не спішіть.
Чому ми так робимо? Щоб воно нам не осіло швидко, знаєте, бо ну, потім наші булочки будуть дуже пухкими і гарними. Добре. Хоча я впевнена, що у вас і так вийде дуже гарно. <laughs> Добре. Гарно вмішуємо. Дуже легко вмішується. Можна силіконовою лопаткою, можна дерев'яною, так як в мене, можна ложкою, але ложкою тоді хіба легше, бо вона трохи важча є. Добре. Тепер додаємо потроху нашу муку. Дивіться, ми сюди маємо пересіяти шістсот грам муки. Але не пересіюйте все відразу, не додавайте все відразу, додавайте потроху. Тому що, щоб в нас тісто потім не вийшло забите, бачите? Тобто, я вже трохи додала, трошки вже просіяла, у нас вже тісто зібралося в один комок, вже лопаткою його неможливо вимішувати, будемо вимішувати на ковричку. Сюди додаємо дві-три столових ложки муки. І не забудьте, ми ще дві, три, чотири маємо ложки лишити. Добре. Додаємо трохи ложок муки сюди. Тепер наше тісто викладаємо на ковричок, на муку. Ось так от. Гарно. Тепер дивіться, ми його вмішуємо в, наш, в цю муку. Я ще, бачите, зверху додаю дві-три столових ложки. Але бачите, я, я струшую, я не всю муку зразу даю, я струшую і на бік. Чому я так роблю? Для того, щоб не забилися наші булочки. Це дуже важливо. Добре. Вмішали, але бачите, ще липне. Подивіться, тісто залишається на руках, воно тягнеться за рукою. Окей, для того, щоб такого не було, ми беремо нашу олію. Я даю потроху, таку десь одна столова ложка, потім ще раз. Тобто потроху. Ми вмішуємо цю всю олію в наше тісто. Зараз бо тісто прилипло до рук і заважає. Окей, добре, продовжуємо. Гарно вмішуємо. Бачите, дивіться, я вже домішую, майже вже всю олію вмішала. Бачите, як воно міняється, зовсім, зовсім інше стає. Добре, виливаю всю решту і продовжую далі замішувати. У вас має бути так само. Не лякайтеся, що багато олії, вона все вмішається в тісто, тісто все забере. Окей. Коли ми вимісили то вже все в олії, мука, яка в нас була на ковричку, ми її роз... розпилюємо під тісто. І зараз будемо в ній вимішувати наше тісто.
Я ще навіть додам одної-дві столових ложки, так, щоб... Але, але решту залишаємо, не все вмішуємо. Окей, продовжуємо. Воно настільки м'яке, таке повітряне, знаєте. О, бачите, я вмішала вже всю муку, яка була в мене на ковричку. Тепер дивіться. Дивіться, яке воно м'яке. Бачите? Не липне зовсім, бачите? Тобто воно дуже м'яке, але воно не липне. Воно, але воно дуже ніжне. Добре, ми це наше тісто маємо поставити в мищенку, можна в якій ми робили, розчиняли тісто, в якій воно підход... щоб воно підійшло, або якусь взяти е, іншу чисту. Ну, я роблю в цій, що замішувала. Окей. Я ставлю, накриваю рушничком і е, поставити в тепле місце на годину-півтора, щоб воно у нас добре підійшло. Ну, можна на кухні поставити, можна там, де у вас є найтепліше місце. Добре. Наше тісто вже постояло. У мене воно стояло годину двадцять. Ви можете тримати і півтора, тобто навіть і до двох можна, думаю, нічого страшного не буде. Я тримала годину двадцять, добре. Тепер воно настільки є ніжне, я, бачите, що тако його трошечки пробую помісити, але так не сильно, так злегка. І ми його маємо розділити на дві рівних частини. Ось так. Якщо хтось не зовсім на дві рівні розділить, ну нічого страшного. Але приблизно більш-менш мають бути однакові. Окей. З одною частиною ми будемо працювати, а іншу ми так просто скрутимо в клубочок і відставимо там, де воно у нас підходило під рушничок, щоб воно нам не вивітрювалося і не засихало. Добре. Я в руці його так розстеляю, тепер на ковричку. І починаємо розкатувати. Дивіться, почина... як ми починаємо розкатувати? Розкатувати ми його маємо десь приблизно, я розкатую на нуль п'ять, ви можете на нуль сім, на сантиметр, хто вже так хоче, дуже багато хто любить тісто. Ну, на сантиметр, в принципі, це зайве, тому що буде дуже грубе. Я розкатую на нуль п'ять, бачите, дивіться, який пласт, більш-менш так стараюся однаково. У мене з одної сторони навіть починає просвітлюватись, то я так намагаюся виправити. Якщо у вас щось не дуже десь рівно, не хвилюйтеся. Це все можна підправити, воно все, повірте, там навіть нічого видно у вас не буде. Окей, добре. Зробили ми Розкатали ми наше тісто. Беремо дві столових ложки, можна півтора столових ложки теплого масла на одну частину тіста. Загальна кількість десь три-чотири ложки має бути масла. Ну, таких невеликих. Окей, воно має бути таке м'яке-м'яке, знаєте, як би сказала, якби ніч ви залишили на столі, і воно у вас до ранку простояло, знаєте, от, от такої воно має бути, таке воно має бути м'яке. Тепер ми це тісто все повністю роз, стараємося розподілити, по, ну, це масло розподілити по всьому нашому тісті. Але не сильно накладайте, так, от тако, бачите, тобто, злегка так, добре. Але ми один край, ми один край не змащували, бачите, ми його лишили не змащеним, для того, щоб нам було потім легше нас, наш рулетик скрутити. Окей, тепер даємо мак, начинку. Дивіться, можна додавати, я так не сильно, так, щоб в нас тісто ми трошечки бачили крізь мак. Не запилюйте сильно маком, тому що потім е, ну, буде не дуже смачно. Окей, тепер дивіться на рахунок маку. Мак можна перетерти на кофемол, кофемолці, чи там хто крупи де мелить з цукром. Я робила інакше. Я робила, я відварювала мак десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, перед тим його промила два рази, відварювала п'ятнадцять-двадцять хвилин в молоці з цукром, з ванількою, ванільним цукром, потім його перецідила, просушила так добре, щоб він у нас був сухий, і пере, ну, теж перетерла його потім на кофемолці. Окей. Тепер дивіться, я починаю скручувати, помагаю собі ковричком. Я дуже люблю ці коврики, особливо в них добре скручувати якісь рулети. Це дуже класно. Подивіться, як гарно, однаково. Без всяких там, бачите, дивіться, як красиво воно то. О, це файно. Я це дуже люблю. Окей, добре. Скрутили. Тепер нам потрібно защепити края. Край, щоб особливо, щоб наша начинка вся не повилітала. Добре, там щось мак вчепився мені трошечки. Нічого страшного. Тепер дивіться, я натягую. Бачите, не бійтеся натягнути, воно не порветься вам, воно дуже еластичне. Воно настільки еластичне, що воно, ну, дуже, дуже добре тягнеться. Так як в нас там є олія, ми вимішували в олії, потім давали масло ще туди, повірте, тісто дуже, дуже файне. Окей, з ним дуже легко працювати. Тепер нам потрібно защепити края трошки. Нам підрівняйте собі їх так гарно, якщо буде зайве, можете відрізати. Дивіться, ми можемо так оцей готовий кусочок вже і запікати, як рулет робити. Ну, але так як ми сьогодні робимо булочки, то будемо робити булочки. Дивіться, візьміть собі лінійку. У мене є вже, вона готова вже тут на ковричку, бачите? Тобто я вже собі буду тут орієнтуватися. Ви можете взагалі на око собі порізати, тобто це вже за вашим бажанням. Тобто, як ви хочете, так ви собі робите, як до чого ви привикли. Окей. І так, ріжемо. Ріжемо ми приблизно так, чотири, чотири з половиною, п'ять сантиметрів, можна навіть шість, ну це вже будуть вони дуже великі. Враховуйте те, що вони у вас ще підійдуть, бо це є дріжджове тісто. Добре.
Порізали ми наші булочки, викладаємо на пергаментний папір, на деко. Ну, хто не має пергаментного паперу, може просто на деко змастити його дуже легко так олією і викладати на деко. Я викладаю на пергамент. Мені так зручніше, принаймні. Добре. Викладайте так, щоб вони у вас не були дуже близько одне другого. Тобто викладайте так, щоб між ними була відстань десь два-три сантиметри, щоб, бо вони у вас підійдуть ще і щоб вони вам не позлипалися, знаєте, потім. Окей. Коли ми виклали наші всі, всі булочки майбутні, беремо жовточок. От, ми маємо там, я писала, два жовтки треба збити. Я легенько зразу вінчиком і змащуємо наші булочки. Це для того, щоб була гарна рум'яна скориночка в нас на них. Окей, змастили наші булочки. І ми маємо їх, е, духовка вже має бути розігріта. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Може бути в кого газова двадцять п'ять. Окей, дивіться, які наші булочки в готовому вигляді вийшли. Такі запашні, такі... Ой, такий запах стоїть неймовірний зараз на кухні в мене. О, слухайте, то не передати через камеру. Окей. Дивіться, дивіться, скільки маку, дивіться, скільки начинки. Ви взагалі, я забула сказати, можна до цього процесу, хто має дітей, залучити дітей, особливо той мак розстеляти, масло вам роз, розмащувати по тісті. Діти дуже такі речі люблять. Дивіться, дивіться, які вони файні. Вони з мене, я, я їх ще потримала трошечки, я їх випхала, змастила маслом зверху, бачите, що вони такі аж блистять. І накрила рушничком ще на п'ятнадцять хвилин, щоб вони в мене остигли. Дивіться, які вони гарні. Вони неймовірно такі запашні, що я не можу, зараз іду їсти. <laughs> Боже мій, ну дуже файно. Приготуйте, ви чесно не пошкодуєте. Приготуйте хоч один раз. Приготуйте для своїх коханих, для своїх рідних. Дуже смачно. Чи собі на роботу, як перекус, чи діткам до школи. Неймовірно, дуже-дуже файно. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть, задавайте питання. <laughs> Буду відповідати. Я дійсно сама не сподівалася, але воно дійсно дуже гарно пахне. Настільки, що <laughs> вже, вже, я вже хочу їсти це. Добре, всім па-па і бажаю гарних, гарних вихідних.